Всім привіт із сонячної Італії, з гір італійських, регіон Базіліката. На сьогодні похмуро, дощик таке пускається, не пускається. Але на гриби треба, щоб вже шпарило. В горах, бачите, так, нема хмарок. Як ви? Розказуйте. Знаєте, треба ж, це ж уже звичка. Це вже звичка включити камеру, привітатися, дівчата, хлопці. Рада вас вітати, рада вас бачити, откликніться. Як ви? Значить, Марія приболіла, але тримається. В неї там тільки соплі на горло, їй рідко коли горло болить, температури нема. В школу ходить. В мене горло болить. Оці гланди вже і зносилися, напевно. Покажу, чим буду лікуватися. Чому і записую, щоб показати секрет солодких горіхів, як їх треба сушити. І чим буду лікуватися, яким антибіотиком. Тому що вночі проснулася, вже воно вже неприємності. Як каже наша вчителька української мови, каже, от коли соплі, мені не подобається, нос заложений, дихати не можна. А горло то ще можна миритися. <laughs> Я ні з тим, ні з тим не можу миритися. Так що пишіть, бережіть себе, бачите, яка погода, то жарко, то холодно, хто його знає. Що, якщо і хворіємо, то щоб пошвидше це все проходило. Я коли купалася 15 років в Україні, моржувалася, я не боліла взагалі. Я не знала, що це таке взагалі. Так що не хворійте. Десь гроза морей має приїхати, то буду готувати червону рибку. Ми купляли якось 3 кілограми, то я ж не всю засолила, бо гроза морей її не їсть, то приготую, а то жалувався, що там одне м'ясо на Сицилії і пастою годують. Море поруч, а риби нема, нету риби. <laughs> Якраз зараз сезон збирати горіхи. Дивіться, це з минулого року. Красивенні, без черв'яків, без нічого взагалі. Солоденькі, дуже смачні. Я думаю, і так багато хто з вас знає. Після як пособирав горіхи, їх треба обов'язково помити. <clears throat> Метод. Чайок без цукру, з молоком. Молоко вбирає ту всю гіркоту. Що зелений, що чорний. 2 каплі молока. Бомба.
Помити, їх замочити, ну, там, на 3-4 часа там, пособирав, замочив, забув за них трохи. Потім пошурував, злив під напором, викинув в ящик, злив під напором. Не треба там їх домивати, щоб наче вони чисті були на продажу. Просто щоб вони постояли в воді. І реально це от такі солоденькі, смачні. Потім погоди нема, я в сушці сушила. Але теж не з температурою не пересушити, то що воно потім стає тверде і його не розлупиш. Треба теж, щоб міра була. Вони реально солоденькі. І тримаю їх, щоб миші не їли. Я їх тримаю в пластмасовому великому відрі з кришкою. Нічого там їм не буде. Якщо вони посушені, то вони збережуться і в пластмасовому відрі. Якщо вони не посушені, то вони, звичайно, зацвітуть. У пластмасове відро кришкою накрила. Ну, там одні з прошлого года, другі з позапрошлого года стоять так само ліщину у відрі. І ліщина, вона навіть легко її потім лузати, якщо у відрі постоїть. Так що мене мама завжди так робила з горіхами. Я приїхала сюди, свекруха миє. Але може свекруха думає, що то вона миє, щоб вони красиві чисті були, щоб чорними залишалося. Ні. А от сестра лінується, не миє, і вони потім гіркі. Вони гіркі, вони реально, ти з'їв один-два, і вже ти їх не хочеш, вони гіркі. Так що, щоб не були гіркі і щоб не з'їли миші, в пластмасове відро. І супер, вообще бомба. Я зараз сижу з чорносливом їм. Чорнослив бомбезний. Чим я буду лікуватися? Це в мене тут настойка горіхова, але з горіха зеленого вже в цьому році не зробиш. Коли ще горішки зелені, є 1 мільйон рецептів в інтернеті, коли ще вони саме зелені. Там їх треба нарізати. Можна залити алкоголем, у нас алкоголь. Можна залити водою, якщо для дітей. Це самий натуральний, самий мощний антибіотик. Ви навіть не уявляєте, настільки це класно. Напишіть, може хтось використовує. Це моя подруга руминка в минулому році. Їй щось переклинуло, вона зробила. До речі, вони тут лікер роблять із горіхів зелених. І той лікер – це просто чудо, це не просто якийсь алкоголь. Ну вони як його п'ють? Поїли і на коня вони п'ють там 25 грам грапи, це граппа, горілка італійська із сок виноградний, перегнатий на самогонний апарат. Мої в Україні сік, вино виноградне, вони його не употребляли і взяли, перегнали на самогонний просто апарат. І там Градуси, градуси виходять. Виходить то, що треба. Так що настойка? Вона зробила, кажу, ти знаєш, що це антибіотик самий натуральний? А вона так, для профілактики. Кажу, ну, дитині подавати. Кажу, ну таке, як буде хворіти, то можеш подавати. А так на воді. В цьому году кажу, ти зробила? Ой, ні, в мене ще там є, треба пити. Треба сходити, поповнити бутилочку. Буквально 20 грам я з водичкою. У мене Франческо даже це п'є. Вже не питає собі хлюб, водичкою запив і до побачення телебачення. Тому що вони тут, в них десь щось зачухалось, антибіотик. Щось десь зачухалось, антибіотик. Антибіотик одну-дві таблетки не можна пити. Там реально треба їх мінімум 4, якщо ти вже себе почуваєш добре. І воно ж привикає. І після антибіотика в'ялість, і нема сил. Це не після грипу, не після простуди нема сил, а саме після антибіотика нема сил. Антибіотик аптечний, він забирає оцю молоду силу, да? І ти після хвороби відчуваєш, наче ти бабка в 70 років. Це антибіотик дає такий ефект, він забирає в тебе молодість, забирає силу. Так що все. Не знаю, що наколотила, мені ще до Марії їхати. Ця настойка зроблена з румунської самогонки. Моїй подружці мама привозила самогонку румунську. І вона з румунської самогонки. А ця румунська самогонка на фруктах. От її мама збирає в Румунії, збирає фрукти всі, що можна і не можна, і самогонку жене саме з такого. Так що отакий у нас профілактичний ранок. Всім добра. Не хворійте, будь ласка. І горіхову настойку в минулому році провірила на собі. Я була дуже вражена від ефекту. У мене так гланди опухли. Я не знаю, що то було за вірус, інфекція. Отак от сюди випирало, а всередині взагалі не боліло. Я нормально ковтала, температури не було. Ну тут як трогав, то я в шоці була, що больне, а всередині нічого. Це я просто пила там 2 рази на день настойку, так як я вам показала. Гранат тріснув. Коли оце такий дощ починається, мряка, то вони починають тріскатись. То це вже їх треба буде збирати. Хоч вони ще зелені, збирати, але вони потім доспіють. Треба розрізати. Ще можна, щоб він був би полежав, звісно. Але ми його... Ні, я його залишу. Хоч і там і видно, що червоненький. Открий. Открий.
Дивіться. Він червоний. Він вже червоний. І солодкий. Так що червоніші вже можна зібрати, і вони будуть ще лежати до Нового року. Смакота. Тому що я ж кажу, оце дощі йдуть дуже вредно. Вони оце так потріскаються. Клас. Бачите, гранат, він вже показує, який він на смак. Він не має всохнути, достигнути, доспіти. От ківі, коли ви купуєте тверді в магазині, купуйте тверді, не купуйте м'які. Просто ківі вже в цей період вже збираються, вони тверді, вони ще зелені. І якщо хочете, щоб швидше поспіли, беріть якусь каструлю чи кульок, яблука і ківі в переміжку, і вони вам красиво, смачно достигнуть. Так само і хурму. Якщо вона тверда, і не ото тих солодких сортів, а звичайна, як моя. Якщо вона оранжевенька і ще тверда, то їй треба ще достигнути. Вона буде, звичайно, терпка. Починають ізвращатися, морозити. Я не знаю, що там сахаром посипати. Якщо з неї, до речі, зварити варення із недостиглої хурми, вона буде все одно то така терпка. Хурму так само ложите в кульок разом з яблуками або в каструлю, закриваєте, головне не забути. 3-4 дні і воно вам все спіле-спіле і смачне. А от гранат, він вже має бути такий. Так що такі лайфхаки для фруктів. Ми опять в машині і ми кудись опять їдемо. Чи знову? Нема різниці. Дощик сипе. Ми до Марії по інсулін, по молоко і кое-кому треба поповнити рахунок. І все. Такі справи. Такі звичайні буденні справи. Краєвиди в нас тут неймовірні. Біля школи. Це, до речі, з вікон школи вони це бачать. Красота. Що ти будеш їсти? Мандарину, попкейк і мандарину? Всі три? Все? Шмаркатися не будеш?
А сало тобі не Щипи.
Кого? Ні. Надо буде.
Зачем щипа? Сюда. Закрий.
Quando sono? Скажеш, quando sono? М? Ти не хочеш падати? О, багато води попити. Під носом. Давай положимо під носом. Ти вчительці дала сертифікат? І номер телефону вона написала? І номер телефону написала? Чи ні? Номер телефону взяли? А чи
Это кто?
Помогай. Тут нам пише молоко, але попросили показати вино якесь смачне. Дивіться, оце дешеве, але воно червоне я пила. Я червоне взагалі не люблю. Це було смачне. Оце біле тут, червоне, скільки тут градусів? 9% градусів лише. Отакі невисоких градусів вина. До речі, в них солодких вин нема. І це розато вино, ось такої самої марки, 8 градусів. Оці. Оце. А, вони ще в таких пакетиках, ну ми в бутилках пили. Я куштувала, червоне оце куштувала. Я ж кажу, ціна смішна і мені сподобалось. Тому що знаю, що вина різні є. Оце ось за 15, це не означає, що воно буде прям до смаку. Таке. Молоко. Я беру безлактозне. Любе безлактозне. Навіть марка Конад. Така ціна. Пармелат. Я б не сказала, що воно мені класне. І отаке я знайшла безлактозне. Візьмемо це. Зензеро. Зензеро. Імбір. Імбір з лимоном. Такі карамельки. Ну, воно відчувається, що імбір. Пам'ятаєте імбір? Ну, я думаю, досі в Україні є. Імбір сушений в цукрі. Клас. В чай от те імбір бомба. По-перше, він засушений, відразу вже є цукор. І він не засохне тобі в холодильнику, нічого не зробиться. Такі карамельки. Вони м'які, як желатин.
Але зензора відчувається імбір. Дуже класно. Це єдині карамельки, які б я дійсно купувала і рекомендувала. Рухаємось далі. Дивіться, яка красота позаду там. Інсулін. Інсулін виписує обов'язково рецепт лікар, але я до нього не обов'язково їхати. Достатньо в WhatsApp смс-ку відправити, і він направляє рецепт вже відразу на аптеку. У нас там оце, що сама ближча аптека біля нас. Все, достатньо піти забрати. З інсуліном питань нема, ніколи не питають, там, який розхід, ще щось, нема такого. Якось треба буде окремо про медицину, а саме як я з цим зіштовхнулася, от медицина, як саме для мене, тому що багато хто жаліється, я не жаліюсь, в мене все ок, якось запишу. Це я, це Оксана в такому вишитому кардігані незрозумілому. Обожнюю ці баночки, скляночки. Я б все б додому занесла тут, а оце все, все, все духи. Так що хто в Італії, у фармачії, не в усіх є парафармачії, фармачії, то у них це дуже багато такий вибір. І ціни, я вам скажу, доступні. Є спеціалізовані магазини, ну там марка інша, напевно, то ціни можуть зашкалювати. Такі всі гарненькі баночки. У мене зараз є Dior. Так. Aspetta, faccio video che bellissimo tutto. Ще я зайшла поповнити рахунок. Така кафешка при дорозі. Тут обіди смачні подають. Це вони самі печуть. А отут, а оце. Оцей сир дуже смачний. Його оце підвішують на кострику, він розплавляється і по чуть-чуть його шкрибають. Салямі. Що таке? Вип'ємо кави і з'їмо щось і ще з'їмо.